Всім привіт, шановні друзі та підписники. Сьогодні я хочу вам показати, як правильно збирати гриби. Ви мені написали в коментарях, що я неправильно зрізаю гриби, що їх треба лишати корінь землі. А тепер я хочу новий метод вам показати, і ви мені напишете, чи правильно, чи ні. І попробуйте мені написати, що ж неправильний метод. Ну що, приступаємо, я знайшов грибочок. Вон є мій грибочок, я його посолю перше. З сіллю він буде трохи смачніший. На попередніх відео я їв грибочки без солі, а тут вже навіть з собою сіль взяв. Його посолю, так буде трохи смачніше. Ну що, приступаємо. М. Вон корінь лишився в землі, так ви мені писали, що я видираю з коріннями. Бо я навмисно відкусив пів гриба, пів лишив в землі в корінь. І тепер мені напишете, чи то правильний метод, чи неправильний. Чи я поступив правильно, чи неправильно. Всього найкращого, з вами ваш Володимир.